Доброго дня, шановні депутати. Ми маємо 22 депутата, пройшли реєстрацію 13, тому маємо кворум і маємо можливість сьогодні працювати.
Реєстрацію 13.
51-ша сесія Вигодянської сільської ради вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед початком сесії хочу декілька хвилин вашої уваги, шановні депутати. Завтра відзначається День Збройних сил України. Сьогодні, як ніколи, це свято дуже важливе, адже сьогодні Збройні сили України стоять на захисті нашої держави. Ми їм вдячні за те, що вони, не шкодуючи свого здоров'я, не шкодуючи інколи свого життя, стоять на захисті нашої країни і дають нам можливість з вами жити, працювати, народжувати та виховувати дітей. І зараз знаходитися в цій залі і приймати рішення на благо нашої громади. Дякуємо їм за їхню мужність, за їхній героїзм, за кожний клаптик землі, який вони відстоюють. Пропоную ще також вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, кого нема зараз з нами, хто загинув за нашу незалежність, незалежність нашої країни, за нашу державу.
Зараз приступаємо до роботи нашої позачергової сесії. З порядком денним ознайомлені, чи, можливо, у кого є які доповнення?
Так, є доповнення внести до різного ще внесення змін до програми розвитку культури на території Вигодянської сільської ради.
Поясніть, чому це
Для придбання солодких подарунків для дітей. Передбачити кошти.
Питання про внесення змін до програми, так? Так, я розумію. Є якісь питання до Ольги Миколаївни стосовно цього? Голосуємо за те, щоб внести до порядку денного наступне питання. Прошу.
Вірний. Владичевську.
Так.
Казімір.
Так.
Комар. Мартинюк.
Так.
Мартиненко. Ніцевич.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко. Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська. Туріца. Ясенковська так. 14 за.
Голосуємо за порядок денний за основу.
Вірний.
Так.
Владичевську.
Так.
Казімір.
Так.
Комар. Мартинюк. Мартиненко.
Так.
Ніцевич.
Так.
Ахнарович. Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Туріца. Ясенковська так. 14 за.
Голосуємо за порядок денний в цілому.
Вірний.
Так.
Владичевську.
Так.
Казімір.
Так.
Комар. Мартинюк. Мартиненко. Ніцевич.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Туріца. Ясенковська так. 14 за.
Порядок денний приймається. Розпочинаємо нашу роботу. Перше питання про внесення змін і доповнень до рішення сесії сільської ради Номер 1593 від 22 грудня про бюджет Вигодянської сільської ради на 24 рік. Інформація начальника фінансового управління Лаптєвої Ольги.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до доходної та видаткової частини бюджету. А саме, пропонуємо збільшити доходну частину бюджету на 943 тисячі і план становитиме на поточний рік 71 мільйон 387 тисяч 308 гривень. Збільшити план по наступним кодам доходів. Податок на доходи фізичних осіб у вигляді заробітної плати 640 тисяч, податок на доходи фізичних осіб у вигляді доходів з платника податку інших, ніж заробітна плата 100 тисяч, податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання 80 тисяч 300 і акцизний податок з ввезених на митну територію підакцизних товарів пальне 162 тисячі 700. Також збільшити видаткову частину загального фонду на 643 тисячі гривень і видаткову частину спеціального фонду на 300 тисяч гривень. По загальному фонду по школам на оплату за водопостачання 6 тисяч гривень, на оплату за послуги з навчання з питань пожежної безпеки для персоналу та буде у нас 17 тисяч гривень, по діяльності у сфері державного управління на оплату послуг за створення та наповнення модулю адресний реєстр геоінформаційної системи на 180 тисяч гривень, по будинкам культури на оплату за поточний ремонт фоє Вигодянського будинку культури у сумі 200 тисяч гривень, по комунхозам на часткову оплату за електропостачання КП «Водограй» 150 тисяч гривень і КП «Кам'янське» 30 тисяч гривень. По програмі «Безпека громади» на придбання продуктів харчування для категорії населення 70+, 5+, 60 тисяч гривень. Так, і по спеціальному фонду на 300 тисяч гривень на надання субвенції військовій частині А-5049 на придбання безпілотних літальних комплексів. Також внести зміни до перерозподілу видаткової частини бюджету, а саме збільшити благоустрій на послуги з поточного ремонту дорожнього покриття по провулку Шилова, село Вигода, планування земельної ділянки екскаватором, навантажувачем на 200 тисяч гривень, по школам на придбання цукерок 61 тисяча 816 гривень, на утримання та обслуговування електромереж 139 тисяч 890 гривень, по дитячим садочкам на оплату праці з нарахуванням 488 тисяч гривень, на придбання цукерок для дітей дошкільних закладів 38 тисяч 184 гривні, по будинкам культури на оплату праці з нарахуванням 122 тисячі гривень і також зменшити по спецфонду по інклюзивному центру на 1 тисячу гривень і збільшити по загальному фонду по інклюзивному центру на 1 тисячу гривень.
Які в кого питання?
Голосуємо за основу.
Вірний. Владическу.
Так.
Казімір.
Так.
Комар. Мартинюк. Мартиненко.
Так.
Ніцевич.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Туріца.
Так.
Ясенковська так. 14 за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо в цілому.
Вірний.
Так.
Владическу. Казімір.
Так.
Комар. Мартинюк. Мартиненко.
Так.
Ніцевич.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко.
Так.
Петровська.
Так.
Рибачок.
Так.
Таргонська.
Так.
Туріца. Ясенковська так. 14 за.
Рішення приймається одноголосно. Наступні питання з 2 по 7 включно. Питання, які стосуються внесення змін, які ми з вами зараз прийняли. Які будуть пропозиції?
Пакетом.
Пакетом.
Прошу, голосуємо. Хто за те, щоб проголосувати пакетно за наступні всі питання?
Вірний. Владическу.
Так.
Казімір.
Так.
Комар. Мартинюк. Мартиненко.
Так.
Ніцевич.
Так.
Ахнарович. Переходченко.
Так.
Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська.
Так.
Туріца.
Так.
Ясенковська так. 14 за. Пропозиція.
Приймається. Прошу, Ольга Миколаївна, коротенько по кожному.
Что мне? Какой зачем?
Що далі?
По порядку не надо?
Да. Про внесення змін до програми фінансової підтримки.
Фінансова підтримка комунальних підприємств. Збільшити на 180 тисяч фінансову частину програми, а саме 150 тисяч по КП «Водограй» і 30 тисяч по КП «Кам'янський».
Про внесення змін до програми благоустрою.
Збільшити фінансову частину по програмі на 150 тисяч на поточний ремонт участка дороги від вулиці Шилова до вулиці Залізничної.
Про внесення змін до програми «Безпека громади».
Збільшити фінансову частину на 60 тисяч для придбання продуктових продуктів для категорії 75+.
Про внесення змін до програми підтримки ЗСУ.
Збільшити фінансову частину по спеціальному фонду на 300 тисяч гривень.
Про надання іншої субвенції.
Надати субвенцію на міжбюджетні трансферти по спеціальному фонду у сумі 300 тисяч гривень для військової частини А-5049 на придбання безпілотних комплексів. Безпілотних літальних комплексів.
Про внесення змін до культурної програми.
Збільшити фінансову частину по програмі розвиток культури на території Вигодянської сільської ради на 77 тисяч 60 гривень для придбання цукерок.
У кого які питання, будь ласка? Всім все зрозуміло?
Угу.
Нема питань. Голосуємо за основу.
Вірний. Владическу.
Так.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк. Мартиненко.
Так.
Ніцевич.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Туріца. Ясенковська так. 14 за.
Доповнення пропозиції. Голосуємо за рішення з пункту 2 до пункту 7 в цілому.
Вірний. Владическу.
Так.
Казімір.
Так.
Комар.
Так.
Мартинюк. Мартиненко.
Так.
Ніцевич.
Так.
Ахнарович.
Да.
Переходченко. Петровська. Рибачок.
Так.
Тарагонська. Туріца. Ясенковська так. 14 за.
Рішення приймається одноголосно. Порядок денний нашої сесії вичерпаний. Може, у кого є якісь доповнення, пропозиції, оголошення?
Ну, неустойка будет, Алла Юрьевна, неустойка конкретно.
Сесія нема. Сесія вважається
Ну, чтоб.
Сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, я прошу вашої присутності на 5 хвилин.